Так, добрий день, шановні депутати та запрошені. Вітаю вас всіх в цій залі і пропоную розпочати пленарне засідання сімдесят восьмої сесії Зеленодольської міської ради. Для початку прошу всіх зареєструватися. За результатами з двадцяти трьох депутатів шістнадцять присутніх, необхідний кворум є, сесія оголошується.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Щоб не заважати роботи сесії, прошу всіх перевести телефон на беззвучний режим. Олександр Федорович, телефон.
Мені треба поставити, я, я вчора проветрив.
Шановні депутати, у роботі позачергової сімдесят восьмої сесії Зеленодольської міської ради беруть участь депутати Зеленодольської міської ради, працівники апарату управління Зеленодольської міської ради. Е, до порядку, порядку денного увійшли три питання. Є питання щодо порядку денного? Немає, голосуємо. За шістнадцять, рішення прийнято. Нам потрібно брати секретаря засідання. Які є пропозиції?
Наталя Самохіна.
Голосуємо. За п'ятнадцять. Приймається. Пропоную проведення пленарного засідання за п'ятнадцять хвилин. Є питання? Немає. Голосуємо.
За шістнадцять приймається. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про участь в експериментальному проєкті сприяння налагодженню системи взаєм... взаємодії між територіальними громадами для зміцнення єдності та стійкості подолання наслідків збройної агресії Російської Федерації проти України. Будь ласка, Володимир.
Шановні депутати, шановні присутні, маємо за честь брати участь з вашого погодження у експериментальному проєкті «Пліч-опліч». Проєкт, який об'єднує громади, які територіально, економічно подібні одна до одної, але одна громада форпост, якою є наша громада, а друга громада партнер, якою є Обухівська громада. Мета проєкту – реалізація спільних проєктів, залучення інвестицій, ну і понятно, що допомога, допомога партнерській громаді, допомога нашій громаді. Тому пропоную підтримати рішення і надати згоду на участь Зеленодольської громади в Дніпропетровській області в експериментальному проєкті зі сприяння налагодженню системної взаємодії між територіальними громадами задля зцілення єдності та стійкості у подоланні наслідків збройної агресії Російської Федерації проти України. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію міської ради з питань місцевого самоврядування, депутатської етики, законності, забезпечення правопорядку та охорони конституційних прав людини, взаємодії з політичними партіями, громадськістю, конфесіями.
Будь ласка.
А ми можемо Російської Федерації писати з маленької букви?
Звичайно, і повинно так писатися, тому так само це має зауваження.
Погоджуємо. Точно.
Олександр Федорович,
А в проєкті рішення статтю десять. Якщо ми зсилаємо статтю двадцять шість, виключення повномочія Ради, тоді стаття двадцять п'ять не працює. Убрать.
Добре.
голосуємо. За шістнадцять рішення прийнято. Наступне питання про затвердження меморандуму.
Вам надіслано меморандум про співпрацю між нашими громадами. Ви мали можливість ознайомитись із текстом меморандуму, і тому пропоную затвердити меморандум про співробітництво територіальних громад у формі партнерства між Обухівською міською територіальною громадою Київської області в особі Обухівської міської ради Київської області, партнерська громада, та Зеленодольською міською територіальною громадою Дніпропетровської області в особі Зеленодольської міської ради Дніпропетровської області, громада Форпост в рамках проекту національного проекту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Контроль за виконанням даного рішення покласти на комісію з міської ради з питань місцевого самоврядування, депутатської етики, законності, забезпечення правопорядку та охорони конституційних прав людини, взаємодії з політичними партіями, громадськістю, конфесіями. Пропоную підтримати проект рішення.
Голосуємо. За шістнадцять рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Переходимо до наступного питання про передачу субвенції.
Проект рішення зачитуйте і все.
Пропонується передати субвенцію з бюджету Зеленодольської міської територіальної громади державному бюджету на виконання програми підтримки Дніпропетровського управління Департаменту внутрішньої безпеки Національної поліції України на дві тисячі двадцять п'ятий рік на капітальні видатки для придбання тепловізору, безпілотного літального апарату, детектору мобільних та безпровідних сигналів, детектору цифрових радіокомунікацій, комп'ютерної техніки у сумі сімсот п'ятдесят тисяч гривень та на поточні видатки у сумі п'ятдесят тисяч гривень.
Дякую. Будь ласка, Олександр.
Є питань нема. Шановні депутати, на минулій сесії ми вже таке робили, це по-перше. Будь ласка, вот телефон, если вы мне Толкачеву не верите, который знает, что это внутренняя безпека, телефон, поиск, гигли-мигли, внутренняя безпека. Це подрез- подразделение, яке осуществляет нагляд за сотрудниками полиции, чтобы они не допускали коррупции и правонарушений. Какое им дело до э- этих препаратов, которые мы им закупаем? Ну, ребят, демократы, ну прекратите.
Дякую, Олександр. Голосуємо.
Ні, чекайте, стоп. Чисто технічно, щоб потім не в рішенні. Тут департаменту, Дніпропетровського управління департаменту, а тут департаменту. Просто щоб ви Да, опечатка.
Опечатка. Голосуємо. За п'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. Дякую, шановні депутати. Засідання оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і що ми браття козацького роду.